Ти точно маєш знати це про Італію, тому що я живу тут уже дуже багато років і бачу все зсередини. Не як турист, який приїхав на тиждень до Риму чи Венеції сфотографуватися там біля Колізею, чи з'їсти просто пасту і повернутися додому з ілюзією, що Італія – це суцільне свято. Ну але ні, насправді Італія зовсім інша, і я хочу відверто розповісти, що чекає кожного, хто сюди приїжджає. Особливо українців, які їдуть не на відпочинок, а на заробітки чи на постійне проживання. А якщо ти їдеш сюди, то обов'язково дослухайся до моїх слів. І почну я з найпростішого. Життя тут дороге. Так, продукти у супермаркетах можна знайти різні, і дешеві, і дорогі. Але якщо ти хочеш харчуватися більш-менш нормальною їжею, не тільки там макаронами чи хлібом, то витрати на місяць будуть відчутні. І середня сім'я витрачає від 300 до 500 євро. І тільки на продукти. А якщо ти ще любиш м'ясо чи фрукти в сезон, то готуйся викладати з кошелька ще більше. І дуже багато українців на початку економлять. Ну, макарони купляють, рис, соуса з банок дешеві, овочі на ринках. І це нормально. Так живуть і самі італійці, бо паста для них це основа. Але якщо думаєш, що харчі тут копійки, то це не так. На півдні хіба що. І друге – оренда житла. Це найболючіше питання, тому що у великих містах, таких як Мілан, Рим, Болонья, ціни на оренду захмарні. Маленька квартирка однокімнатна може коштувати від 700 до 1000 євро на місяць. Ну якщо ти думаєш ще додати до цього комунальні послуги, то виходить понад 1000. У маленьких містах дешевше, але там менше роботи. Це пастка. Де робота є, там і житло дороге. А де житло дешевше, роботи обмаль. І дуже багато українців знімають квартири разом з кількома людьми, ділять витрати, щоб зекономити. Ну а італійці дуже часто взагалі живуть великими сім'ями в одному будинку. І це їхній секрет, тому що у світі Італія займає одне із перших місць за кількістю власного житла. Ну але суть не в тому, а суть в тому, що у будинку живе одразу кілька поколінь. Батьки, діти і онуки. Бо купити нове житло окремо для кожного практично нереально. І от ти маєш це знати, тому що самостійно знімати житло дуже дорого, ну а купити ще важче. І далі поговоримо про роботу. Багато хто думає, приїду я, влаштуюся офіційно, буду заробляти тисячі євро і все буде добре. Ну насправді офіційна робота – це велика удача. Дуже багато наших працюють без контракту, на фермах, у прибиранні, у догляді за літніми людьми.
Ну, якщо ви запитаєте мене чому, бо так італійці самі роблять. Вони здають квартири по чорному, вони беруть людей без контрактів, щоб менше платити податків. І ніби воно вигодно, на руки отримуєш ти більше, ніж просто офіційно будеш отримувати зарплату. Але мінус в тому, що в тебе немає соціальних гарантій, немає оплачуваної відпустки, немає лікарняного і, найголовніше, пенсії. Я знаю дуже багато історій, коли наші люди попрацювали там 20-30 років без контрактів і залишаються ні з чим. Тому, якщо ти можеш, то шукай офіційну роботу. Навіть якщо зарплата буде трішки менша, бо в довгій перспективі це важливіше. І наступний момент також, який ти маєш знати, без авто в Італії дуже складно. Так, тут є автобуси, є поїзда, є літаки, але вони не завжди зручні. І особливо, якщо ти живеш у великому місті, можна починати з велосипеда чи навіть скутера, але рано чи пізно потрібно буде придбати машину. А машина – це не тільки купівля, але й податок, страховка, техогляд, ремонт. І це великі витрати, і треба бути готовим до цього. І ще одна річ, яку обов'язково я хотів сказати. Італія дуже різна. Північ, південь. І це дві різні країни. На півночі зарплата вища, роботи там більше, але й життя там значно дорожче. На півдні все навпаки. Роботи мало, зарплати нижчі, але й витрати там дуже маленькі. І дуже багато італійців після пенсії приїжджають на південь, бо там можна жити спокійніше і дешевше. Якщо ти думаєш про майбутнє, врахуй це. Тепер трохи про культуру і людей. Італійці дуже сімейні, вони рідко виїжджають з країни на постійно сім'ями. І здебільшого, де народився, там і пригодився, там і вони і живуть. Вони люблять своє місто, свій регіон, але при цьому вони стараються подорожувати. І хтось раз в рік, хтось кілька разів в рік, але мріють побачити весь світ. Їхній секрет економії дуже простий. Вони не женуться за грошима, вони цінують час, сім'ю, вечері разом в ресторані. І тут ти маєш розуміти це. Якщо будеш бігти тільки за заробітком, то в Італії можна дуже швидко вигоріти, бо темп життя тут інший. Це ще одна порада вам. А також хочу дати вам ще одну пораду. Це вчити мову. Без італійської тут дуже важко. Ти можеш знайти роботу без знання мови, але це буде дуже щось низькооплачуване і дуже просте. Якщо знаєш італійську, для тебе відкривається зовсім інший рівень. Навіть лікарю пояснити симптоми, чи в банку відкрити якийсь рахунок, чи просто сходити в магазин, буде набагато легше з мовою.
І багато з українців думає: ну, обійдуся я англійською. Ну, повір мені, англійська тут дуже мало хто говорить нею. Якщо ти плануєш лишатися надовго, вчи італійську мову. І ще скажу про документи. Легалізація – це дуже довгий процес. Дуже багато хто живе роками нелегально і працює по-чорному, бо не може просто отримати дозвіл на проживання. І тут потрібно терпіння і час. Всі роблять документ, і потім з цим набагато краще. І дуже багато хто з українців зізнається, найважче – це очікування і невизначеність. І ти живеш, працюєш, але завжди боїшся, що завтра тебе можуть просто зупинити поліціянти і запитати документи. Тому якщо є шанс просто оформитися легально, треба це робити якнайшвидше. Ну а тепер про позитив. Так, Італія не проста країна для мігранта, але вона має свої величезні плюси. Це клімат, це краса, це відчуття історії на кожному кроці. І тут можна навчитися насолоджуватися життям просто по-іншому. Маленька кава на площі, прогулянка вузькими вуличками, вечеря і розмова з друзями. Це їхній італійський стиль. І він дуже відрізняється від нашого, від постійного поспіху. Якщо ти зможеш це прийняти, то живи тут, і життя стане набагато легше. І ще, італійці дуже добрі. Вони люблять говорити, допомагати, вони відкриті до іноземців, але все в міру. Вони знають, що ми працьовиті і чесні, тому не бійся знайомитися з якимись людьми, просити поради, спілкуватися. Це завжди відкриває якісь нові двері. І запам'ятай, Італія – це не тільки море, піца і туристичні фото. Це країна, де важко заробити, де дорогі квартири, де треба працювати фізично і боротися за кожний документ. Але це також країна, де можна навчитися жити повільно, цінувати просте життя, відчути справжню європейську культуру і красу. І якщо ти плануєш сюди їхати, будь готовий до таких труднощів, але також до відкриття чогось нового. Бо тільки тоді Італія відкриється для тебе по-справжньому. Ну а на цьому все. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!